Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Розглядаємо законопроєкт про ПДФО. Слуги просто встали і вийшли з ради. Перепрацювали і втомилися, пише нардеп Гончаренко. Навколо ради люди протестують, є і військові. Вимагають не узурпувати владу та не віддавати всі кошти в центральний бюджет. Утім, заборонити проводити тендера, які взагалі не потрібні на час війни місту. Виключно критичні потреби, все решту на військо. В залі зараз близько 40 депутатів. Якась ганьба, пише Гончаренко. Експерти зазначають, якщо ПДФО заберуть, військові містечка та прикордоння приречені на жебратство. Законопроєкт 10037 писався бездумно за принципом «заберемо, а там буде видно». Не враховано дуже важливі моменти, такі як військові містечка можуть лишитися без засобів до існування, бо вони не мають цивільного ПДФО, тільки військовий. Громади у прифронтових зонах можуть залишитися без коштів та без захисту. Багато цивільних стали військовими, а кількість надходжень з зарплат цивільних людей не закривають потреб місцевої громади. Наприклад, фінансування медичних закладів, шкіл, і ці речі треба прописати відповідно до кожної конкретної потреби. Я маю надію, що з огляду на резонанс і повторне друге читання ми всі зможемо активніше долучитися і врегулювати ті всі моменти, які є потрібні. Боротьба триває. Верховна Рада розпочала розгляд правок до законопроєкту 10037 про перенаправлення військового ПДФО з регіонів до центрального спецфонду. До повторного другого читання подали 1641 поправку. Слуги планують забрати військовий податок у громади, розчинити їх в центральному спецфонді. На жаль, профільний бюджетний комітет врахував тільки 10 поправок і не змінив проєкт закону ні на букву до повторного другого читання. Слуги дослухали виступ президентки Єврокомісії, розбіглися. Засідання йде у напівпорожньому залі. Військовий Олександр Погребинський зазначає: особисто я спостерігаю давно заплановану історію з руйнуванням децентралізації, тобто повернення в часи Кучми, в які всі місцеві податки йшли у центр. Почалося це з суда над мером Чернігова, далі Рівне і пішли, і поїхали. Потім висмоктана з пальця відповідальність ніби Кличка за неготовність бомбосховища у Деснянському районі до прийняття людей, потім абсолютно накручені інформаційно та недолугі мітинги біля КМДА і як логічний результат рішення щодо забирання ПДФО з місцевих бюджетів центральний. А тепер давайте трошки розберемося. Вся інформаційна кампанія проти місцевого самоврядування, яке досить непогано проявило себе на початку цієї війни, в цілому досить непогано. А звісно, окремі випадки можна розбирати, але зараз не про них. Так ось ця вся інформкампанія носила одну загальну тезу: місцева влада не допомагає армії. У той час, коли армія воює, ця теза мала пояснити причину, по якій задумали забрати ПДФО з місцевих бюджетів. Як на мене, Не пояснила, як на мене, депутата Київради. Київ багато зробив для військової частини Києва і продовжує робити детально. В цифрах я описував об'єм допомоги. Що ви скажете, мало? Я відповім, всі офіційні запити військових частин були забезпечені. Чи є проблема з формуванням запитів і з процедурою погодження у військових частинах є і у більшості випадків. Саме він і є причиною Київ мало допоміг, бо виділення бюджетних коштів – це не волонтерський збір, це процедура, яка вимагає формування запитів, а перед цим ряд погоджень через відповідні служби ЗСУ, і це не до місцевої влади. Але зараз повернемося до питання, куди ж збираються направити забрані у місцевих громад кошти на ЗСУ, спитаєте ви? Ні, відповім я. Абсолютно на інші структури, і тоді ви спитаєте, а чому ж тоді розкручували тезу про відсутність допомоги від місцевого самоврядування армії? Я скажу вам, що скоріше за все питання риторичне: неефективність управління продовжує крах системи. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.